Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця і рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву, яка називається банош. Це закарпатська страва. Банош – це кукурудзяна каша, яка готується з додаванням молока, сметани, вершкового масла та твердого сиру. Виходить неймовірно смачно і дуже корисно, а готується досить швиденько така страва. Тож запрошую вас, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати банош закарпатський разом. Страва готується дуже-дуже швиденько. Так, у товстостінну каструлю наливаю 1 літр води. Добавляю 200 мг стакан молока. Можете зменшити кількість води і додати більшу частину молока. Відразу додаю сіль, вмикаю плиту і чекаю, щоб ця суміш вода з молоком добре загорячилися. За той час промиваю гарно кукурудзяну крупу. Крупа у мене дрібного помолу. Промиваю її в теплій водичці. Коли вона мокра, то в нас і не будуть утворюватися грудочки. Так, вода у мене вже добре загорячилася з молоком і додаю промиту крупу. На рахунок крупи все відважу і напишу в описі під відео. Але крупа всіх буде різна по якості, тому тут уже орієнтуйтесь на свої вподобання, на свій смак. Хтось любить більш густіший банош, хтось ріденький, особисто я готую не дуже сильно густий. Добавляю ще буквально 20 грам кукурудзяної крупи, і цього вже буде мені достатньо. Добре перемішую і буду уварювати банош на слабкому вогні декілька хвилин до готовності. Накрию кришку і буду томити його під кришкою на такому слабенькому вогні. Але якщо у вас каструля не є такої хорошої якості, ви в ній не впевнені, то ви не накривайте, просто перемішуйте. Він готується буквально за лічені хвилини. І поки наша страва готується, я в свою чергу хочу запросити всіх, хто мене дивиться, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся на мій канал з дзвіночком. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, тим самим ви допоможете мені розвивати свій україномовний канал на Ютубі. Всім гарно дякую наперед. Також хочу подякувати, хто підписаний на мій канал, дивиться мої відеоролики. Всім велике спасибі!
Знімаю кришку. У мене пройшло буквально декілька хвилин. На цьому етапі додаю сметану. Сметана у мене домашня, сепарована, додаю 2 столові ложки з гіркою. Якщо у вас магазинна, додавайте сміло і більше, як додала я. У мене сметана дуже жирна, тому 2 столових ложок буде достатньо. Перемішую і знову накриваю кришку. Ось так, періодично знімаю, перемішую, знову накриваю кришку. І подивіться, як банош уже гарно уварився. І на рахунок консистенції, вона не повинна бути дуже сильно густа. Ось дивіться, яка консистенція, вона легко спадає з ложки чи лопатки. У кінці додаю шматочок вершкового масла, добре перемішую і додаю твердий сир, 100 г твердого сиру. Який у вас є, такий можете натирати та додати. У мене сир у таких пластинках або ж слайсах. Добавляю і буквально 2-3 хвилини даю цьому всьому гарно закипіти з маслом, з твердим сиром. Сир у нас добре розплавиться, масло розтопиться. І наша каша, наш закарпатський банош буде готовий. Це неймовірно смачно. Готувався він у мене там приблизно 15 хвилин, максимум 20. Він дуже швиденько готується, всяка страва швидка, смачна, поживна та корисна. Ось така в нас гарна консистенція. Це вже в мене закипіло з маслом, з твердим сиром, і подивіться, яка в нас гарна навариста консистенція. В тарілці вона трішечки остине, то банош буде ще більш густішим. Насипаю в тарілку і наверх добавлю натертий сир. По бажанню ще можна розтопити вершкового масла та полити спочатку вершковим розтопленим маслом, ну а далі вже посипати натертим сиром. Але я вже не розтоплювала масло, просто посипала натертим сиром. І наша з вами страва готова. Ось так виглядає банош закарпатський у тарілці. На просторах інтернету є безліч рецептів баношу. Сьогодні я вирішила поділитися своїм таким простим рецептом, за яким готую часто, і моя сім'я в захваті від такої смачної їжі. Всім щиро рекомендую, приготуйте банош за таким рецептом. Смачно, просто, швиденько і ситно. А сьогодні я вже прощаюся з вами. Бажаю всім Божих рясних благословінь, мирного неба. До нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.